Привіт усім, з вами Максим. Сьогодні я покажу мою другу колекцію пластилінових Angry Birds. Це мої з братом вигадані. Починаємо від першого. Фар і Марі. Ой, Фарі і Марі. Змія Марі. Ось такий ось скіпетр маленький. Оце його батько Фар. Фараон, мабуть. Багато хто з вас бачив рекламу Фокстрот про копійчужку. Найкрутіший з нашої команди вигаданих Кулс. Макарончик. Його син. Як там він? Кулс молодший. Ой. Його дідусь. Це маг. Був колись королем. Його скіпетр такий. Це його друзі найкращі, горобчики. Це Кіллі, Гірі, Міні.
Кілі. Гірі.
Ось таку.
Кі.
Ці Кіллі, Гірі, Міні. О. Це Крут. З окулярами такими. Ще з золотими окулярами. Ай. Скот. Родич могучого орла. Але сокіл. І найсильніший з пташок, зовсім не пташка, Міно, Мінотавр. Тепер у міф вірите? На цьому все. Прощавайте.